Привіт, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні у нас п'ятниця, 9 грудня, і я хочу відзняти такий невеличкий епізод в'язальний, розказати про те, чим займалася ці декілька днів, чим працювала, можливо, <laughs> які роботи завершила. Так, в мене є готові роботи. І, до речі, є один цікавий новий процес. Тому, друзі, залишайтеся зі мною, якщо вам подобається такий формат відео. І розпочнемо ми з того, що я покажу вам першу роботу, яку я завершила на цьому тижні, це ось ці шкарпеточки. Прошу пробачення за <laughs> незаправлені кінчики, як завжди, ми відкладаємо на останню чергу. Не знаю, як ви, а я кінчики заправляти не дуже люблю і заправляю їх лише тоді, коли мені вже дуже-дуже приспічить, або коли треба вже віддавати готовий виріб. Але самі шкарпеточки, я їх вже поправила. Я от так вам покажу. Ось ця пара на 35-36 розмір, а ось ця на 32, 32, 33 десь так. І, друзі, я вже розказувала в попередньому в'язовлозі, яка сталася цікава історія. Справа в тому, що я взяла моточок ниточки і почала в'язати з початку і з середини витягнула. Але секції, звичайно, вони ж не йдуть так, як спочатку, так як з кінця. Так? Вони йдуть в зворотньому напрямку. Через це в мене вийшло, що я в'язала одну пару цю, бо я в'язала дві шкарпетки разом, одну цю і одну цю. В принципі, я їх завершила, все, розпочала другі, відмотала. І коли я майже вже завершувала ось цю шкарпеточку, вийшла така ситуація. На цій синій секції ниточка була обірвана і прив'язана вже ниточка рожевої. Фактично, вони просто взяли і обрізали секції, такий гарний кусочок. І, до речі, таких обірваних секцій було дві в одному моточку. І за цього мені вийшли ось ці шкарпеточки, як ви бачите, в кінці не зовсім однаково, тому що мені не вистачало секції. Навіть якщо взяти То, що я відмотувала, я почала їх комбінувати, але все одно вони вийшли трішечки неоднакові. Звичайно, що для мене це не дуже критично, надіюсь, для власниці це теж не буде дуже критично. І вона буде з задоволенням носити ці шкарпеточки. В цій парі теж було трішечки проблема. Так само вийшло, що синя секція чомусь був вузлик, і після того зразу почалась оця така яскраво-малинова. А от в першій ось стільки ще синьої повинно було бути, а тут набагато менше. Ось така історія з цими шкарпеточками. До речі, мені писала моя підписниця, і, друзі, тепер не знаю чомусь, але показує це псевдоім'я, так, ваше в Ютубі. І я не бачу, як звати людину, не бачу прізвище, ім'я, і я не можу вам сказати, хто я, так не бачу це ім'я. Вона писала, що вона в'язала теж з цієї ниточки, і що після прання вони стали такі, як ганчірки. Я, чесно, так налякалася після цього коментаря. Думаю, я стільки сили втратила. Це такий Миколайчик, це такий подаруночок для моєї похресниці. І мені дуже стало так сумно, що я стільки часу потратила і воно вийде негарно. Але я не ризикнула кинути в пральну машину, я взяла ручками, попрала з засобом. У мене є ворсинка, такий засіб для прання вовняних виробів. Так і називається ворсинка. Мені він подобається, я ним зазвичай і перу, і все добре. І я вам скажу, що вода колір не поміняла. І абсолютно, ну, така трішечки була так, як, знаєте, замурена, так, вода, вона така мутна. Але щоб там якісь насичені кольори, ні, не було. І після прання я їх не сушила на блокаторах, бо в мене немає таких блокаторів. Я просто на свій страх і ризик кинула на батарею, але вони у нас такі, що сутку сухли. І після я просто відпарила, ну, просто утюгом з парою добре пройшлася і все. І ось вони гарні, тільки кінчики. Я прошу пробачення за ці кінчики, я їх заправлю обов'язково. У мене просто ще є трішки часу, тому що буду подарунок 13 числа аж віддавати. Тому ще в мене є час, тому <laughs> мене чекають. Ось така історія. І ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Я вам на попередньому в'язовлозі показувала, що я їх в'яжу. І, до речі, колір абсолютно мені не вимився, яскравий. Я спробую відсняти на столі. У мене, правда, Стала ще одна історія. Я зіпсувала свій фотофон, то тепер в мене немає на чому, щоб гарно знімати. Ну нічого, ми про це подбаємо і фотофон буде. Ось такі шкарпеточки. Пішло рівно 100 грамів на ці дві пари. Залишився невеличкий кусочок, то я можу сказати, що десь одна 48-49, а друга десь 51, ось такі. Ну, оце пара шкарпеток. І, як бачите, одні, хоч вони, хоч секції однакові, але вони по-різному розташовані, тому що в'язалася одна з середини, друга з початку моточка. Ось такі шкарпеточки, це моя перша робота, ну, дві вже, дві готових роботи. І зв'язалися вони саме в понеділок. Вівторок я майже не в'язала, щось не було ні настрою, ні бажання. А ось в середу я завершила свою велику, грандіозну, я би так навіть сказала, роботу. Це свою водолазочку. <clears throat> Друзі, ще кінчики, як зазвичай, не заправлені. Сама водолазка ще не прана. Я її лише відпарила праскою і ще навіть не фотографувала на собі, бо якби кінчики є. Ну, я спробую зробити декілька фото, так, щоб вам вставити, щоб ви могли побачити або відсняти так ближче всю красу цієї водолазки, цього такого джемперочка. Внизу мали бути вставочки іншого кольору, але я передумала, чомусь в мене настрій не такий, щоб фантазувати, щось придумувати, не знаю чому. Ще не важила, я зважу і напишу вагу на екрані. Ниточка це 50% меринос, 50% акрил, в 100 грамах 1400 метрів. І ось такий вийшов виріб. До речі, в мене було 450 грам, і я переживала, що мені не вистачить, але як мене дівчата заспокоювали, що все вистачить, не переживай, так і сталося. У мене ще залишилось доволі великий, доволі гарно на двох бобінках ще залишилося ниточки. Я думаю, грам там десь 50-60 точно залишилося, не знаю, але зважу. Тут такий є візерунок, це або ламана резинка, або заборчик, хто як говорить. Дві петлі, рапорт 4 петлі, дві лицевих, дві виворотні, наступний ряд, всі лицеві петельки. І низом я теж пустила цю саму резиночку, і я її добре відпарила, тому що я не хочу ефекту резинки. Саме резинки, я не хочу ефекту, я хочу, щоб вона була така вільна і дуже така саме понизу. Рукавчики я закривала голочкою, а набірний край ось тут в мене на шийці, це італійський набірний край. Але, дівчата, щось мені не подобається, бачите, як воно оце збирається. Воно або би все збиралося, або би не збиралося зовсім. Тут ще момент, що я, можливо, додам спандекс, щоб воно просто так легенько. Хоча я не дуже люблю, щоб мені було під шию, тому все можливо, що буду носити і так. Ось така велика робота, яка в'язалася жовтень, листопад і нарешті зв'язалася. Спиці тут 3,5, все на спицях 3,5. Досить така кропітка робота. Результат мені подобається. Я вже міряла, мені все подобається, буду носити. І це була друга така робота. Тут, як бачите, такий класичний регланчик, ось спинка, нічого такого. Да, спинка довша, ніж перед. І коли одіваєш, чомусь вийшло так, що в мене оце перед, не знаю, чи видно, він йде так полукругом. Ну, я думаю, що на фотографії на мені це буде досить видно. Хоча я нічого тут такого не робила. Не знаю, чому так вийшло. Хоча мені ефект цей подобається, абсолютно воно не портить полотно, нічого, мені це подобається. Ось така робота велика і безмежно задоволена, що я її завершила. І, друзі, я в, напевно, понеділок, так, отримала повідомлення від своєї хорошої знайомої з питанням, чи можу я зв'язати, і додали картинку, чого саме. Зараз я вам ставлю картиночку. І коли побачите цю картинку, я подумала, що тут досить проста модель, легко, ну що там в'язати, так?
Але виникло питання, яку ж вибрати ниточку, яку ж підібрати ниточку. Мені хочеться, щоб людині було комфортно, щоб вона цей виріб носила, щоб вона була задоволена цією роботою. Спочатку думала знайти якусь бобінну ниточку, але <clears throat> справа в тому, <clears throat> що, як ви бачите по фото, саме оці воланчики, вони повинні такі стояти, так? Я думала взяти якусь 100% мериносу вовну або щось такого плану, так, щоб була м'ягенька, гарна ниточка. Але воно не буде стояти, не буде оцього ефекту, який ми бачимо на фото. На фото мені здається, що там 100% акрил, тому що мені просто дивишся на це фото, мені здається, що воно аж скрипить, знаєте. І я побігла за порадою до своїх коліжанок, до дівчаток. Багато мені радили. Я чомусь звертала увагу на ниточку Нако. Там є різні позиції, які би, в принципі, виконали ту функцію, яку я хочу. Але Світланка з каналу «В'язання для душі» підказала мені, і навіть не підказала, вона просто вже зв'язала зразочок для мене і показала, що, в принципі, ця ниточка виконує цю функцію. І ця ниточка – це Alize Superlana Midi. Я думаю, ви всі вже знаєте, що це за ниточка. В 100 грамах 170 метрів у нас. Колір це 55, чисто білий, 75 це акрил, 25 це вовна. Ось така ниточка, вона дуже м'ягесенька, вона дуже приємна до тіла і, в принципі, зігрівати вона також буде, і вона буде виконувати ту функцію, яка мені необхідна, щоб саме ці воланчики, вони стояли, як то кажуть, так? І я швиденько, як ви знаєте, де я знаходжуся, я пішла на ринок і купила ось таку ниточку. Мені ця ниточка подобається тактильно, приємна. І, друзі, я вже навіть розпочала процес. І я розпочала вже, по фото я побачила, що цей виріб в'яжеться окремими деталями. Але мені так ліньки зшивати, чесно, не хочу. <laughs> Тому я вирішила в'язати однією деталею. І ось я вже набрала і пров'язала я хустинковою гладдю там 3 рядочки.
І вже перейшла на лицеву гладь і відв'язую ось цей перший воланчик. Він ще тут достатньо повинно бути, що мені здається сантиметра 2, і тоді я вже буду збавляти. Тут в мене на спицях 300 петель. І це виходить, що в 2,5 рази більше, ніж необхідно мені на сам джемперочок. Тому будуть збавлятися. Спочатку я збавлю дві петлі через три, а потім в кожному ряді, мені здається, я так рахувала. І тоді в кожні дві петлі буду збавляти. Тоді цей воланчик буде гарно стояти, отак стояти, як він повинен стояти. І я вже бачу, що він буде так стояти. Як бачите, так, навіть вже видно, що воно стоїть полотно, полотно не є таким пласким. До речі, в'яжу на спиці номером 5, підглянула, бо вже <laughs> не пам'ятаю, хоч тільки вчора розпочала в'язати, сьогодні вже не пам'ятаю. І ось такий в мене цікавий процес. Що з цього вийде, ви побачите в наступних відео. Тому, друзі, не перемикайтесь і залишайтесь зі мною, підписуйтеся на канал і будете бачити, що вийде з цього такого цікавого джемперочка. Ось така робота, це перше, що я розпочала. І друге, що я розпочала, це, звичайно, що шкарпеточки. Тому що мені ще треба на свята новорічні зв'язати ще дві пари для племінниці і для похресниці. І, друзі, знову вийшла та ж сама історія, що й з попередніми. Я вирішила в'язати із середини, і зовні. Але в цій ниточці, я не знаю, який це номер, якщо я знайду етикеточку, я вам підпишу. Цій ниточці тут секції ще по-цікавішому лягають, і тому зразу було видно, що я не попадаю. Але я вирішила не панікувати, а зробити, як і минулий раз. Тобто одна пара буде в мене на більший розмір, а інша пара буде на менший. І таким чином я виходжу з ситуації і в'яжу дві шкарпеточки. До речі, я вже відв'язала резиночку і вже майже відв'язую холявку. Тут залишилось, там, здається, 3 ряди відв'язати холявочку і буду формувати п'ятку. П'ятка, швидше всього, тут буде моя улюблена, це підкова, щоб я нічого там не придумувала. І дуже хочу я зв'язати п'ятку стронг.
Я, до речі, в'язала на одній шкарпетці, <laughs> так і є ця одна шкарпетка, це для чоловіка. Бідний чоловік чекає, чекає і дочекатися не може. Але я думаю, що вже завершу цю роботу, завершу джемперочок білий і тоді перейду <laughs> до в'язання шкарпетки для чоловіка, якщо мені не стрільне нічого друге в голову. А стрільнути воно вже стрільнуло. Чому? А тому, що я вже дуже давно, ну не давно, ну десь вже місяця два, напевно, може менше, придбала в Ярославі в пряжній лавці ось таку ниточку. Не тільки таку, там в мене три кольори. Синій, такий голубий, ось цей і такий ніжно-ніжно-рожевий, такий, ну прям аж білий. І я вирішила зв'язати зразочок. Так малюк в мене спав, і під руками в мене не було мого набору спиць. Я взяла, в мене були ці такі коротенькі, це звичайні гамовські спиці, ну я їх дуже люблю. Ці короткі, вони мені настільки класні для в'язання горловинок, для в'язання рукавчиків, для в'язання шапок. Для мене це просто класні. До речі, я звернула увагу, що в гами є два варіанти. Є ще другий варіант, ці довші, а є ще коротші. Спиці на 2 см ще коротші. Я не знаю, скільки тут сантиметрів. До речі, треба зміряти, цікаво. І ті коротші, то ще ними легше в'язати. І ще один момент, що одна спиця йде товща тут, а друга тоньша. Тобто тою тоншою легко пров'язувати петельки. І це розмір спиці, і так на око це десь 5. І я відв'язала ось такий буквально малесенький-малесенький зразочок. Я вже навіть не сказала, що це зразочок, але можливо <laughs> зразочок. І <clears throat> для чого відв'язала? Для того, що я дуже-дуже хочу полосатий джемперочок. Дуже хочу. І, до речі, ця ниточка тут лише 30% натурального, а все інше ні, тут немає на бобінці. Тут 30 натуральне, а все інше не натуральне, мені так здається. І я дуже хочу полосатий джемперочок. Саме і в мене, до речі, з такої ниточки ще є синя така ниточка, теж залишки, і хочу я зв'язати цей джемперочок. І в планах було це зв'язати до Нового року, але тепер розумію, що це буде вже після Нового року, тому що якби не замовлення, то це б я би в'язала. Спиці великі, в'яжеться легко. Я вам ставлю картинку того, що я би дуже хотіла зв'язати. Не знаю, чи це буде, воно не буде, але дуже-дуже хочу. Це ось з цим я ще хочу в'язати. Я так просто розказую, тому що інколи як розкажеш, то ніби якийсь виникає обов'язок. І ти не відкладаєш в довгий ящик той процес. Це в мене так. Я не знаю, як у вас, а в мене так.
І ще також у мене є ось така ниточка, це напіввовна, 50 мерінос, 50 акрил, 1400 метрів 100 грам. Такий ніжно-графітовий колір. І з цієї ниточки я маю в'язати братовий шарф. Коли маю в'язати, не знаю. Але маю, все маю. І я так розумію, друзі, що у вас така ситуація, як і в мене з світлом. В нас світла більше немає, чим є. Радує лише одне, і є чому трішечки в'яжу, так, тому що в мене в брата світло є, бо він знаходиться біля критичної інфраструктури, тому в мене його світло є постійно, і ми через день ходимо на ніч до нього, <laughs> ночуємо в нього, тому вечора, ви ж знаєте, довгі, і я маю можливість трішечки пов'язати, тому що якщо вдома в нас світла немає вечором, за 4 тижні в мене тільки один день, що було 2 години вечором світла, все. А так в мене постійно немає світла, тому вдома в'язати це лише під кільцеву лампу. До речі, я бачила на каналі у Віки, канал називається Вікторія Юркян, так, напевно. І вона теж розказувала, що в'яже під кільцеву лампу. Досить зручно, я вам скажу, і достатньо освітлення. Головне, щоб був добре заряджений павербанк і на достатню ємкість, <laughs> щоб вистачило надовго. Ми, до речі, підключаємо також до ноутбука. Якщо розряджається павербанк, то підключаємо до ноутбука. Тому як з'являється світло на ті годину чи півтори, або більше на світла немає, ми швиденько всі гаджети, все <laughs> в розетки заряджаємо, щоб мати можливість вечором сидіти і при світлі, а не думати, ну, а не без. Але, як ви знаєте, у мене малюк, якому 9 місяців, тому досить з ним важко без світла, дуже важко. Але нічого, ми прорвемося, ми сильні і все буде добре. Я не засмучуюся, радую, що в брата є світло, можна туди десь колись сходити, так? І так само відео викласти на YouTube, я йду до нього. І ще, друзі, покажу вам ще одну покупочку. Справа в тому, що, як я кажу, я ж блондинка, я пішла на ринок і купити саме ось цю ниточку.
Alize Superlana Midi. І не знаю, чи я так сказала, чи мене продавець так зрозуміла, чи просто в продавця цієї ниточки не було і вирішила мені підсунути те, що в неї було. А я не додивилася, бо дуже спішила, я була з малюком, було холодно і дуже багато достатньо часу для того, щоб гуляти в таку погоду не було. Тому я взяла і побігла додому. А вже вдома прийшла і побачила, що я взяла Alize Superlana, але Максі. І тут в 100 грам 100 метрів. Звичайно, що ця ниточка мені на той джемперочок не підійде, бо він буде стояти. <laughs> Навіть не буде ходити, а буде стояти. Ну, це так, я сміюсь. Але ця ниточка вже має цікавий напрямок, де я її використаю. Тому всі карти вам відкривати не буду, але просто покажу, що в мене є ще така ниточка. Це теж 55-й колір. Дуже зручно, що в Alize всі номери однакові відтінки в різних артикулах. Ось так, друзі, ось такі були мої ці декілька в'язальних днів. Були досить насичені в плані в'язання, трішечки попрацювала, задоволена собою, дуже безмежно рада, що в мене є готова робота. Це ось ця водолазка. Чесно, я вже і не думала, що її закінчу до Нового року, але вона є готова і тепер буде мене радувати. Також рада, що з цими шкарпеточками не сталося ніякої великої трагедії, тому що після прання переживала, щоб вони хоча б дійсно не були як ганчірки. І ще дві пари. Ось такий був в'язальний тиждень, три готових роботи. Я вам дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. І, до речі, напишіть, що ви в'яжете, чим ви зараз займаєтеся, як ви в'яжете в темряві без світла. Розкажіть якісь лайфхаки, може у вас є якісь інші варіанти, розкажете. До речі, хто в'яже з цим фонариком, що не чіпається на голову, розкажіть, зручно чи ні, тому що я хочу такий придбати, думаю, може буде краще в'язати. Тому напишіть, будь ласка, я буду рада і думаю, що мої глядачі також будуть раді такій цінній, цікавій інформації. Отож, друзі, я вам всім бажаю миру, добра, злагоди, любові і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку. Пока-пока.